Чуб оселедець – це не просто зачіска, це символ, що проникає в саме серце козацької ідентичності. Він дихає історією, мужністю, нескореним духом предків. Коли ми бачимо цей стиль, виголені боки та єдина довга пасмо волосся, ми ніби чуємо дзвін шабель і брязкіт кривавого бою. Його глибоке значення формувалося впродовж віків у битвах, походах, у віруваннях і обрядах запорожців. Згадки про чоловічі зачіски, подібні до того, що ми зараз називаємо чубом, ми знаходимо вже в 15-16 століттях. Руські літописи згадують воїнів, що головну ніж трухлину залишили, решта ж побрили. Опис, який дуже нагадує образ оселедця. Цей стиль водночас був ознакою військового шляху, воїнської приналежності і внутрішньої свободи. А далі, із появою Запорозької Січі в середині XVI століття, оселедець остаточно зміцнив своє символічне значення. Це був знак, що розмежовував козаків від інших – рабів, холопів, міщан, і укріплював спільну належність до військової громади, лицарської спільноти, свободолюбного братства. Символіка, честь, відвага, оберіг. Для запорожців цей чуб був не просто зачіскою, це був ритуал, символ посвяти. Коли молодий козак вперше отримував право носити оселедець, це означало, що він залишив за плечима мирське життя і прийняв шлях захисника. Інколи посеред оброду це супроводжувалося клятвою стояти до останньої краплі крові за землю свою. Хоч про ці обряди є перекази, але вони оживають у народних піснях, думах та легендах, де чуб часто називають ниткою Миколая, стрічкою неба, вірою в щит і шаблю. На практиці чуб справді мав значення. Під час літньої спеки виголені боки голови зменшували перегрів, зберігали ясність розуму, а довгий оселедець складався з пасма, яке при вітрі майоріло над шаблею, вважався знаком бойового запалу. Його було добре видно в строю, і козаки могли впізнати один одного навіть із великої відстані. Цей знак впізнавали навіть вороги, уже чуб, і перед тобою не простий, а козак, казали вони. Регіональні відмінності. Чуб мав не одну форму. На лівобережжі він часто був коротшим з практичної причини. Козаки там воювали в умовах частих дощів, брудних доріг, де довге пасмо легше забруднювалося і плуталося. А на правобережжі – довшим, декоративнішим, частіше прикрашеним стрічками. У гетьманській столиці Чигирині чуби могли бути справді величними, із кольоровими стрічками, перлами, навіть золотими нитками, якщо кінь і шабля відповідали гетьманському стилю. Ці регіональні особливості об'єднувались спільною мовою – чуб як оберіг і знак воїна. І навіть коли Запорозька Січ була зруйнована в XVIII столітті, у народній свідомості він залишився незмінним стовпом пам'яті. Епоха Богдана Хмельницького. У часи великого гетьмана чуб став символом єдності. Козацька армія Хмельницького – це не просто військо, це народ, що збунтувався проти чужого гніту. І чуб став знаком не лише військової доблесті, а й волі до національного відродження.
У хроніках 17 століття описуються весняні битви, де чуби кликали на волю. Цей образ щільно вплетений у літописні тексти, де оселедець згадується поруч із прапором і славою, пам'ять, романтизація, культурне відродження. У 18-19 століттях, коли козацька держава зникла, чуб став літературним символом. Він ожив у поезії Тараса Шевченка в картині «Гайдамаки». Образи гордих козаків із оселедцями надихали національне відродження. Художники Шевченко, Рєпін, Васильківський – усі вони зробили чуб культовим образом. Він символізував не лише мужність, а й свободу, рідну землю і нескорену душу. У 20-21 столітті символ сучасності у радянській добі цей символ, звісно, не заохочувався. Але народна історична пам'ять не помирала. У 19 і 20 століттях чуб з'являється в епіграмах, у масовій культурі, у формах театру, кіно, реконструкціях битв, вивільненні української ідентичності. У 21 сторіччі, коли Україна знову бореться за свободу, чуб став символом опору. Він повернувся як стиль, як історична пам'ять, як мода і як політичний жест непідкорення. Сучасні чоловіки, історики, митці, активісти носять чуб, аби показати зв'язок із предками. У традиційних фестивалях, реконструкціях, блокпостах він нагадує, що навіть у часи гібридної війни і кібератак козацький дух не зламано. Підсумок більше, ніж просто зачіска. Ось чому оселедець, чуб – це щось набагато більше, ніж пасмо волосся, це те, що з'єднує покоління від 15 століття до наших днів. Це символ честі, відваги, внутрішньої свободи, це оберіг, це прапор. І сьогодні, коли Україна знову стоїть перед викликами, оселедець – це нагадування. Слава козакам, що оберігали нашу землю, передається у наших серцях. Цей знак – це голос минулого, що відлунює в майбутнє.